Красунечки, показуємо наш трендовий, дуже популярний костюм. Як бачите, він йде в леопардовий принт. Ось тут є отакий прорезинений Мікі Маус. На самому худі є кишенька кінгуру, понизу йде резинка, тут також йде резинка. І внизу на брючках, для того, щоб е, зручно було регулювати по зросту, також йдуть резиночки. Регулюються тут на шнурочках, є глибокий капюшон. Утеплене це худі і брюки також ось таким флісом. В ньому точно буде тепло, колготки можете не вдягати. Сам костюмчик котоновий, посадка тут на брюках висока, іншу ми не носимо, регулюється тут ще додатково шнурочками. І є ось такі дві кишені. Розміри п'ятдесят шість, шістдесят і найголовніше є в моєму улюбленому кольорі мокко. Пишіть нам прямо зараз в особисті повідомлення.